Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу приготувати дуже смачні солоні сирники. Для цього мені знадобиться кисломолочний сир, у мене 5% жирності, одне яйце, пів чайної ложки цукру для балансу смаку, 1 чайна ложка солі і 3 столові ложки рисового борошна. Мені подобаються сирники, коли відчуваєш сир всередині. А якщо блендером, то тоді такого відчуття не буде, буде одна єдина маса. Додаю цукор, яйце, сіль і додаю рисове борошно. Далі буду працювати руками. В тісто можна додати ще зелень, яку полюбляєте, кріп, петрушку, зелену цибульку. Я зелень додам у сметану, яку буду подавати до сирників. Стіл я притрусила рисовим борошном. Зараз розкатаю ковбаску і ділю тісто. Все, тепер у борошно. Формувати буду за допомогою ножа. Ось отакі виходять, кругленькі. Можна формувати за допомогою формовочного кільця. Ось такі вони. На розігріту сковорідку наливаю олійку. За бажанням сирники можна запікати у духовці і викладаю на сковорідочку. Перевертаю.
Цукор в солоні сирники треба обов'язково додавати, по-перше, для балансу смаку, а по-друге, для рум'яної гарної скориночки під час смаження. Зараз я приготую сметану з зеленню. За бажанням у сметану можна додати і часник, якщо є таке бажання. Додам трішечки перцю. Сіль додавати не буду, бо у нас солоні сирники. Сирники готові. Я їх викладаю на паперовий рушничок. Сирнички готові. З цієї порції вийшло 8 ось таких ось сирничків.
О, сирнички.
Солоні,
О, а що за соус?
сметана з зеленню і трішечки перцю.
Это на зелень. Ну, клас. Сейчас попробуем. Неймовірно смачні.
Дякую, дякую, смачного.
Дякую. Дякую.